Питання, чому наша збірна провалила чемпіонат Європи. По-перше, я не згідний з трактовкою «провалила». Провалила — це коли наша збірна грала 8 років тому у Франції. Тоді вони провалили, вони програли всі матчі і там без шансів. І чемпіонат Європи я не можу сказати, що провалила, тому що по ітогу у всіх в групі була однакова кількість пунктів. Так, була недооцінка на матч з Румунією. Українці думали, що румуни найслабкіші і що найскладніше попереду, але кошмар почався вже з першого туру. Далі мені не сподобалось рішення Сергія Реброва з Румунією. Він виставив Луніна. Лунін на той час був гірший, ніж Трубін. Так, Лунін грав за Реал. Ти головний тренер, тобі видніше, що коїться в команді. Тому Трубін, він же на голову був вищий, ніж Лунін. Також дуже багато сподівань було на Довбика, але, народ, Довбик — це центр НАП. Йому потрібні якісні фланги. У нас немає наразі в Україні.